Йоу, як життя? Я Тео, але чомусь поки з сумним лицем. Що ж, сьогодні нарешті настав цей час, коли я зможу стати найкрутішим фермером на, я хотів сказати, на цьому районі, але, мабуть, на цій фермі, на цій грядці. Окей. Дуже багато хто писав, щоб я записав саме цей режим в Роблоксі, а саме Grow Your Garden. Е, мені тільки що якийсь подарунок прийшов. Е, Володим п'ять в друзі проситься чомусь, що е, мені всі якісь подарунки дають. О, окей, я не знаю, що це таке, але мені всі дають якісь подарунки. Що ж, сьогодні ми будемо грати в гру, про котру ви вже дуже давно мені писали, а саме про Grow Garden. Що ж, що, що ж, як я розумію, найпершіше, що нам потрібно зробити, це підійти сюди е, і придбати якісь... Так, ну, ми можемо поки купити моркву собі. Купити. Так, я купив моркву, давайте купимо дві моркви. Все, чудово, є. Тепер ми відправляємося на нашу, на наші грядки і так, натискаємо сюди і починаємо садити. Я все правильно? Так, ніби все правильно зрозумів. І тут ще посадити моркву можемо. Прекрасно. Разом з тим у нас є ще декілька речей, а саме в нас є лопата, завдяки якої ми можемо що зробити? Ми можемо знищити те, що ми посадили. Я цього робити не хочу. Разом з тим у нас є якісь е, Purple Dahlia, вона одинадцять кілограм важить. У нас є ще якась штука на сім і дев'ять кілограм і ще одна на сім і чотири кілограми. Окей, добре. Е, а ця, як зрозуміти, чи вона виросла? Е, я не знаю, як це зрозуміти, но, мабуть, ще не виросла. Давайте тоді попробуємо це продати. Так, я хочу щось продати. I want to sell my inventory. А ну. І я... А, е, а чого я на три мільйона продав? У мене є дуже велике... А, бо я весь свій інвентар продав. Мені, мабуть, то, що дали, воно дороге було? А, окей, буває. Добре, дякую. Е, як я розумію... <laughs> Стоп, а що я тільки що продав? Watermelon, ні, pumpkin. Я щось тільки що дуже жорстке продав. У мене був Purple щось там. Його тут навіть немає. Може, тут воно лежить? Можливо... Е, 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 Добре, добре. А може це морква просто така дорога? Менше з тим, менше з тим. Значить, що я можу зараз придбати? Я можу купити м, помідора. Давай я його куплю. Е, я скупив весь помідор, що тут був. Можна чорниці ще купити, теж давайте всю скупимо. Раз я можу собі це дозволити, можемо все це скупити, можемо всю моркву скупити. А я можу? А ні, я шифтом не можу. Добре. Що в нас ще є таке? На... М- У, чекай, а що найдорожче я можу купити? Поки найдорожче я нічого, але я можу купити... Да, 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 даф, да, дафл.
Якийсь. Ну давай його купимо. Я все купив, але... Але... <laughs> Мене непокоїть те, що мені так легко це все далося. Добре, давайте ми тоді посадимо наші томати. Значить, перший томат. А, їх всього нас мало вийшло, як я розумію, та? Здається. Так, разом з тим, у нас ще є ось це, ми можемо теж посадити. Я посадив. Тепер у мене є п'ятнадцять моркви. Давайте п'ятнадцять моркв ми вже на окремій грядці посадимо, тому що, я так розумію, це доволі багато все-таки території буде. А, я можу дуже близько одна до одної. А, тоді окей. Значить так, разом з тим у нас є ще... А, це я зібрав цю моркву. І ще є оцей фрукт дорогий. Давайте ми його окремо теж посадимо, подивимося, що в нас з цього буде. Так, ну я, в принципі, посадив окремо. Е, у нас це є. Давайте, що з... А, а, це... А, а, чорниця, вона ж кущами росте. Боже, як тут все продумано. От дивіться, у нас є нуль кома двадцять кілограм оцієї моркви. От якщо я її зараз продам. А, так, я хочу продати лише одну річ. Як мені... Я можу отак просто? Окей, весь інвентар я хочу продати. І нам дасться плюс п'ятдесят дев'ять. А, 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 а. Я дійсно просто щось дуже дороге отримав. Мені аж некомфортно якось. Так, ну ми можемо що? Ага, ми можемо швиденько телепортуватись туди-сюди. Це я зрозумів. Окей, добре. А мені цікаво, хтось може моє збирати? М-м, мабуть, що ні. Давайте подивимося, що у нас росте в інших чуваків. Отут, наприклад, є е, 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 Езіц, Езіц. Та, Езіц. В нього, значить, на даний момент на сервері є найбільше. Це є сімдесят дев'ять кома два мільйона. сімдесят дев'ять кома два. Уф, уф. А це, слухай, потужно виглядає. Вау. Ну це круто. А в нього ще ці донатні штуки ростуть. А я можу зібрати? А ні, я не можу зібрати. Окей. Е, ні, я не хочу це придбати. Ну, давайте ми йому лайк поставимо, це прикольно виглядає. Бім, все, я поставив лайк. І, а, мені відображається, що я з тим Фрідомом в друзях. Окей. Ну, давайте цього теж приймемо. Чом би ні? Окей. Так, що в нас, значить, зразу виросло? У нас вже виросла морква, і дивіться, вона якась, ну, доволі велика. Я можу від першого... О, я можу від першого лиця включити. Дивіться, оця морква, котра у нас виросла, вона така доволі велика. Е, збираємо. Ця, ця поменше. Ця поменше. У нас дуже велика ягідка виросла. Давайте... Ой, я не цю зібрав. А, а, вона, здається, не виросла. Оця виросла. А, а та була не виросла ще. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зато тут у нас один... Е... Зато одна чорниця, вона вже тут виросла. Також її... Блін, я ці кущі неправильно посадив. Я тільки зараз почав це розуміти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Але разом з тим у нас є, що це я все збирав. Та, ага. Але у нас, дивіться, у нас одна ягідка, вона не доросла, але вона була виросла на один кома двадцять п'ять кілограм. Мені цікаво, чи це багато. От, я зараз хочу продати весь мій інвентар, і в мене виходить три мільйони сімсот сім тисяч. Але якщо я це продам, у мене зараз вийде скільки?
Плюс шістсот п'ятдесят, плюс шістсот п'ятдесят, я зрозумів. Добре, що ми можемо купити з дорогого? Будь ласка, щось. Е, поки нічого. У нас є двадцять п'ять секунд перед тим, як у нас оновиться продаж. Можливо, ми зможемо купити щось краще, ніж звичайна морква. Поки тут все out of stock. Та, поки тут нічого ми не можемо придбати. І так, я можу купити після оновлення магазину. Ага, я можу купити один томат, можу знову чорниці купити, можу знову ягідок собі накупити. Е, морква, ну я не знаю, чи є сенс купляти моркву, вона якась така доволі, ну, дешева, таке враження. Зато я можу купити дуже багато апельсинів. Ну, одним словом, я їх реально багато купив. Так, що у нас ще виросло? У нас виросла ще одна морква, але вона якась виглядає доволі маленькою. Разом з тим, у нас ще виросла ягідка одна. Давайте ми її зберемо. А решта поки, поки, поки не доросли, як я того розумію. Окей, в нас, в принципі, є один томат. Я пропоную його сюди посадити. О, мені лайк поставили. Ти в що? Оп, ю, е, а, що, яке, що? Е, йоу, ага. Е, окей, я ніби підписника тут знайшов. <laughs> Це прикольно. Я просто зайшов на якийсь сервер, тут, тут мене вже впізнають. Ну, це сильно, я вважаю. Добре, давайте ми тоді посадимо ягідки. Я вже бу- не буду робити ту помилку, щоб їх садити всіх дуже один біля одного. Це вже я знаю. А, так, що я можу ще посадити? Я можу ще, значить, ці посадити. Давай сюди, сюди, сюди. Е, ага, і вона вся помаленьку починає рости. Я вже бачу, мене реально тут підписник впізнав, так що Freedom, Freedom, де ти? О, Freedom, передаю тобі вітання. Так що, якщо це ти мені дав стільки грошей, то дуже дякую. <laughs> Так, значить, що у нас ще є? У нас є апельсини. Тільки от мене питання, чи ці апельсини, вони будуть рости так само дуже великими? А, ні, не будуть. Супер, вони як маленькі ягідки. Так що давайте ми їх посадимо. Ой, які маленькі? Ну да, маленькі ягідки. Так, значить, це все ми тут. Ого, тут, ого, яке воно велике почало рости. Вау. Вау, ого. Але в мене є питання, чи це той. А, боже, це тюльп, оранжевий тюльп, це не апельсин, це оранжевий тюльпан. Забейте, я щось, щось мене той. Ух. Так, а от я тільки не розумію, оце вже нас зібране воно? О, тобто, от я тільки не розумію, це вже воно виросло? Чи це ні, чи це тільки... А, мені важко. Так, ну тут є якийсь різнокольоровий, я його зібрав. Прекрасно. Мені ще й дали якусь ачівку, що я Colorful Fruit зібрав. Ух ти, прикольно. Добре, давайте ми тоді всю цю моркву зберемо, подивимося, чи я її дійсно можу продати. Е, у нас вийшло моркви на нуль тридцять п'ять кілограм. А ні, у нас багато різної. Ага, окей, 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 окей. Добре, давайте тоді попробуємо продати. Я бачу, у нас один rainbow. І от мені цікаво, скільки за нього дадуть. От, скільки це коштує, скажи мені, будь ласка. Е, окей, інакше, давай так. Е, скільки це коштує? Це сорок сім тисяч цей тюльпан? Ого, ого. Ну слухай, я хочу тоді його продати. Е, так, я хочу продати свій інвентар.
Бейм! Ну нормально, слухайте. Оце, оце файно. Ага, понял. Добренько, давайте, значить, подивимось, що в нас є в магазині. І я так бачу, на даний момент ми поки не можемо нічого придбати. Restock я можу зробити? А, restock я можу тільки за донат зробити. Я можу єдине, що купити, це моркви ще, і все. Так, а так залишається лише п'ятнадцять секунд ще очікувати. Так що давайте почекаємо. Так, значить, тут стався reset. І що ми можемо придбати поки з крутого нічого, зато ми можемо... О, ми вже можемо кукурудзу купити. Так що купляємо кукурудзу, купляємо один томат, купляємо, значить, оці штуки всі давайте. Можливо, нам повезе і нам знову випаде різнокольоровий. Так, але моркву я вже купляти, мабуть, не буду. Так, але тут що? Тут у нас щось ще золоте виросло. Зачекай, а де? Е, я не бачу, тому давайте зберемо одним словом все. І, мабуть, нам треба буде це пересадити, бо ну, мені трошки важко зробити. Так, я якусь знову ачівку отримав. Це прикольно. Але тут... А, скільки тут тиснути треба? Я все зібрав? Ні, я, я, я не можу все зібрати. Я от... А, от працюю я можу зібрати. Десь тут ще щось було. А, це томат росте. Окей, добре. Як, у нас, значить, і це повиростало. Так що давайте зберемо оцей великий. Він важить скільки? Е-е, мені не пише, але окей. Добре, давайте, значить, зберемо ще всі ці квітки. Я не впевнений, чи вони виросли, але я це поки збираю. Подивимось, що з того буде. Разом з тим, тут ще доволі багато є полуниці. Забираємо її також. І починаємо збирати якось всю чорницю. Добре, що вже хоча б... А ні, кущі все рівно дуже якось сильно так розрослися. Ех, ну я ж казав, що я буду найкрутішим фермером. Так, значить, тут ще є трошечки полуниці. Я її попробую зараз також зібрати. Я, по ідеї, щось та й можу. Можу? А? Я можу це зібрати? Ні, мабуть, ще не можу. Ну окей. Так, але в нас томат виріс. А ні, це не томат виріс. Окей. Так, ну давай, друже, ми продамо все, що в мене є. Я хочу продати свій інвентар. І це коштує плюс сорок одну тисячу. Ух ти, а це, а це, а це прикольно. Разом з тим, в нас за дві хвилини перезагрузиться магазин. Поки, значить, в нас ще немає можливості е, цей, придбати більше чогось цікавого, тобто крутішого. Але поки що я точно можу зробити, це висадити моркву, яку я купив. Окей. А, з такого я ще кукурудзу не садив, але в мене її зараз доволі мало, але тюльпани, тюльпани, здається, дорогі вони виходять. З того, по крайній мірі, як я це зрозумів. Так що давайте теж їх всіх посадимо. Значить, разом з тим, ми ще садимо ягідки, в принципі, вони доволі цікаві. Що? М-м, щось до мене якесь питання є в когось. А ну, так я не розумію, що він пише, бо в мене все в решіточках. А чого він сюди крапку в кінці ставить? Мені цікаво. <laughs> Що він, що у тебе на канал? Чи про... Я не розумію, що від мене хочуть, поясніть мені. Я собі жу очі промийте в... в... Хорош. Ну, ну, хорош. Е, тобі хоча б... <laughs> Мені подобається ця розмова. Ой, все, я знімати далі. <laughs> Оце неможливо. Я вас поняв, я вас поняв. Е, зустрів, так і назву відео. Зустрів хейтера. <laughs> Ну це сильно. Окей, добре, давайте зараз тоді далі збираємо всю моркву. І тюльпани, вони у нас виросли чи ні? М, по ідеї вони виросли, чи вони мають все-таки золотим відображатися? Добре, давайте два я цих залишу. Нехай вони ще тут тусять. А оце я зараз піду дозбираю. Оце я, по ідеї, вже можу зібрати? Чи ні? А може ні? А може це не варто? Може це треба все лишити? Ну, типу, томат в мене далі там висить. Ну та, в мене, дивіться, в мене томат далі тут висить. Е, ага, тут пише відсоток того, наскільки він виріс. От, наприклад, кукурудза. Вона виросла на три відсотки, значить довго росте. А ці, значить, виросли. Ага, о, так я можу щось придбати. А ну. А, ну тільки томати я можу купити. Далі треба ресток чекати. Я вас зрозумів. Добре, давайте тоді поки продамо те, що у нас виросло. Я хочу продати все. І я продав на шістнадцять тисяч. Окей, добре. Оу, чекай, мене на якийсь новий сервер закинуло. Я тут один. У, а це файно. Якщо я тут один, теоретично мені не будуть мішати, щоби цей. Мені не будуть мішати купляти речі. Я так сподіваюся на це, по крайній мірі. Так, що у нас, значить, з томатом? З томатом у нас вісімдесят три. Ух, ух, просто подивіться мого підписника, яка ферма величезна. Вау! Це бамбук такий високий? Ого, оце круто. Так, о, дивіться, у нас є одна золота. Оце класно. Ага, вони, мабуть, якось окремо відображаються, чи що? Ух, важко, важко, важко. Щось, щось, щось я не можу до кінця догнати. Ух, дивіться, яка велика виросла. Оце круто. У мене бджілка ще при... О, бджілка тут, прикольно. Е, ну, давай візьмемо. Так, а що мені з нею робити? З... А, а що мені з бджілкою робити? Я можу її десь поставити? О, о, у, ого, тепер бджілка. Дякую, дякую. Ну, слухайте, мені чувак бджілку підігнав. А що вона робить? А що? Ну, вона рік якийсь має голод. І що мені з нею робити? А, так, я маю золоту цю, я можу її посадити? Ні, я не можу. Я ж, я хоч щось з тим можу ще зробити? Може з'їсть? А, це я посадити можу. Ой, а воно в мене так негарно тут рости буде. Ай-яй-яй. Так, що у нас з томатом? Не, не, що, не, не, незначно... Що? Окей. <laughs> Мене щось випало. Прикольно. Ну окей, добре. <laughs> Давайте ми поки продамо те, що у нас є. Е, я хочу продати все, і я все продаю на шістсот одинадцять монеток. Я вас зрозумів. Добре. Так, у нас, значить, зараз оновився магазин. На даний момент з крутішого я поки нічого купити, як я бачу, не можу. Хіба ще ці купити, блабері, е, моркву. Ну, ягідки в мене доволі багато. І чорниці в мене доволі багато. Не знаю, чи є сенс далі їх садити. Ну, може є. Ну, можна, суницю можна, в принципі, я думаю, посадити. Її доволі часто в мене якась золота тут дропається. Так, е, о, якась підказка. Hand, hand in pets to the pet N P C to unlock extra pet. Щось. Так, extra pet. От в мене є, це, як я розумію, мій pet.
Feed, view, pick up. От view. Що воно дає? Е, а, вона може якусь мутацію мені організувати. Значить, вона росте, але вона разом з тим втрачає голод. Тобто скоро вона буде другого рівня. Можливо, вона мені буде допомагати робити ось цю мутацію скоріше. Це то, як я розумію, по крайній мірі, це. Ну окей, менше з тим, зараз будемо перевіряти. М-м, дивіться, в мене на балансі є три мільйона. От я не розумію, по-перше, що це за острів і що він мені дає. Що я можу з нею? От, о, що це таке, до речі? Так, це є королева бджіл. Вона трейдить мед на, на щось. Так, чи я хочу трейданути мед? Е, а як я можу дістати мед? Нічого, deposit plants, get honey, talk to on it. Що? А, во, а, вот, я з цим можу поговорити. Так, your seed shop stock. А, це йому віддати. А м- я хочу трейданути мед. Я можу за десять меду щось купити, але в мене ніц немає для того, щоб це купити. Ага, якийсь медовий посох. Ого, а це прикольно. Добре, давайте подивимось, тут, в принципі, оновився магазин. О, я можу бамбука ще й чотирнадцять штук купляти. Ого, все, я це купляю. Може, ще щось тут з'явилося. Е, з цікавого ще є кукурудза. Давайте теж візьму. І можемо ще один томат купити. Ух ти, оце, оце вже цікаво. Так, разом з тим у мене вирос один томат. Ага, де він є? Так, це треба зібрати. Так, я зібрав томат. Томат в мене вийшов на скільки? Яка вага томата? А, до речі, а таке питання, я ж тільки що бамбук купив. Е, а де мій бамбук? Так, ну я томати посадив, а бамбука я знайти не можу. Я його, може, купити не можу, чи що? А ну, чекай. Е, так, бамбук. Ні, я його ніби як купив, по ідеї. Так, ну моя бджілка, до речі, вже три роки має. Я можу її покормити? Йон... А, мені треба якийсь фрукт взяти, щоб її покормити. От, давай покормлю. Ну, я її покормив чуть-чуть. Це добре. Окей. Ага, вот, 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 вот. Е, зрозумів. Значить, я можу зараз посадити ще кукурудзу. Це значить, в, е, в тому інвентарі воно все тримається. Воно, значить, не знизу, я зрозумів. Так, мені треба, значить, знайти бамбук. Е, бамбук, бамбук, бамбук. Де він? А, вот, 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 бамбук. Супер. Значить, бамбук давайте ми посадимо тоді десь ось тут. Як я розумію, він має рости тільки вгору, так що садимо його сюди. Так, він, по ідеї, не буде розростатися в сторону. Це добре. Ну і поки ми можемо продати все, що в нас виросло, це в нас виходить продати на скільки? На тисячу поки. Окей. Так, разом з тим в нас повиростали ще томати, плюс ще всякі золоті штучки. Lucky Harvest, Strawberry Seed. Щось, щось я seed якийсь знайшов. Так, разом з тим давайте ще томати всі позбираємо. Е, тут я, по ідеї, все зібрав. Бамбук. Так, бамбук ще росте. Ого, він високий має вирости. Е, томат теж давай збираємо. Звідси теж все збираємо тоді. Що це? Е, я ще щось прийняв. Ух ти, це також тваринка. Так, мені цей чувак подарував якусь тваринку. Хто це такий? Це якийсь їжак? Ого, прикол. Класно виглядає. Це їжак? Дякую за підгончик. Ух ти, ух ти, ух ти. Ну, слухайте, тут прям якісь прикольчики мені дали. Мені дали е, Е, так, а, о, дивіться, він, значить, в один кома п'ятдесят два більші рослини робить, з того, як я розумію. Ух ти! А його треба кормити чи ні? Так, де він є? Е, так, е, ага, поки покормити не можу. А перепрошую, а що в мене з томатом стало? Це він тільки на десять відсотків виріс. Це скільки тонн він має важити? А кукурудза? А кукурудза, дивіться, як повільно росте. Ого. О, тут ще щось золоте. Ну, ого, тут багато золотого всякого повипадало. Ух ти. Так, бамбук, що з бамбуком? Він, ага, о, вже майже виріс. Ну, хай доросте тоді до кінця, я поки тут все позбираю. Ага, тут я не можу щось навести, щоб подивитись, який відсоток того вже виросло. Ну, давайте я поки це все зберу звідси. Ну, теоретично майже все зібрав. Тепер погнали сюди. Може, я можу щось купити. Так, з цікавого. Тут... Фу-фу-фу-фу-фу. Ага, ну більше я нічого цікавого не бачу. Ну окей. Тому давайте продамо все, що в нас є в інвентарі. Так, я хочу продати мій інвентар. Я продав його на п'ять тисяч вічно зелених. Прикольно. Окей, то я буду тут, якщо ти ще будеш грати, зайду. Окей, домовились. Ну я собі друга знайшов. <laughs> Я собі друга знайшов. А, так, добре, ми збираємо далі. Bye-bye, па-па. Ага, все, мій кент пішов. Ну, окей, окей. Ну він казав, що має зайти. Ого, як бамбук високо виріс. Це він же, типу, на сто відсотків ось цей? Ну та, цей вже на сто відсотків. Ух ти, це прикольно. Так, цьому три роки. А скільки вже моїй бджілці років? Моїй бджілці чотири вже. Ого, ого. А мені цікаво, що з цим томатом буде. Він ж на шістнадцять відсотків виріс, і він зараз так виглядає. Прикол. Ну цей томат теж такі доволі великі плоди дає, але він менший набагато. Угу. А цей взагалі мацюпусінький такий. М, буває, окей. Добре, але в мене разом з тим ще є дуже важливе питання, а як мені тут мед добути? Я щось не можу зрозуміти. Тут сам по собі інтерфейс дуже маленький, але я бачу тут дуже багато всяких різних приколів є цікавих. Ну, це прикольно, прикольно. Так, тут кукурудза теж, дивіться, яка велика росте. Це тільки на шість відсотків вона виросла. Оця двадцять два відсотки, яка вона маленька. Вау. Так, ну поки тоді збираємо звідси все, що в мене є. А, от бамбук. Мені цікаво подивитися, скільки би бамбук коштував. От можна один зібрати, другий, третій, четвертий, п'ятий. А, ну давай я всі бамбуки тоді зберу. Так, мені дали якийсь екстра бамбук двадцять дев'ять. Що це таке? Це є seeds мені дали, чи що? Так, значить, та, я можу посадити один бамбук ще. Ну, давайте садимо. А що я ще можу з такого... М- можу ще одну ягідку посадити? Ой, лопати мені не треба. Плюс я ще можу посадити одну ось цю, цю і цю. Ой, в мене навушники розрядились. Gear to help your garden can be from the gear stand. Е, ага, я щось можу... Можу щось купити. Угу. Ага, я, виявляється, без звука весь цей час грав. Тут ж якийсь звук прикольний виявляється. Скільки вже цей томат росте? Він двадцять три відсотки лише, подивіться, який він же великий. Жесть!
Ха-ха! Вау! Так, разом з тим, давайте продамо зараз все, що в мене є. Я хочу продати весь свій інвентар. Продати. Я продав його на шістдесят сім тисяч. Ого, він великий. Ой, великий. Ого, бамбук дорогий, я хотів сказати. Так, е, що у нас тут? За тридцять три секунди я зможу ще щось купити. Я сподіваюся, тут буде якась доступна от з цих, знаєте, поки невідомих мені всяких продуктів. Тут взагалі якісь гриби є, тут є виноград і так далі. Ну, це ми дізнаємось тільки за двадцять одну секунду. Так, опа, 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 оновився магазин. Давайте заходимо сюди. І я можу... О, я можу вісімнадцять бамбука купити. Офігеть. Купити все. Вау. Вау, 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 вау. Та слухайте, я зараз мільйонером стану, але тут в мене, мене дощ почав падати. Ай-яй-яй. Головне, щоб мені якось щось з фермою не сталося через це. Я можу цей зібрати, а цей на дев'яносто відсотків тільки виріс. Окей, добре, давайте ми тоді що зараз зробимо? Е, я хочу посадити тут весь бамбук, що виріс, Мож, е, що в мене є. Можливо, виросте якийсь золотий, ще й супервеликий, і ми дуже багато заробимо з цього. Так що я вже бачу один великий. О, подивіться на це. А, вау. Так, ну поки давайте тоді ягідки позбираємо. Але як я розумію, чим більший кущ, тим більші речі з нього ростуть. От умовно. А ні, а ні, це мені здається, я помилився. Може, зі всіх можуть великі вирости, може це якось доволі рандомно, типу, відбувається. Так, ну тут я, по ідеї, зібрав всі ягідки. Давайте подивимось, що у нас тут. Тут теж є трошки ягідок, також їх збираємо. Дуже сподіваюся, що вам сподобався початок мого шляху як найкрутішого фермера у грі Grow a Garden. Мені насправді дуже сподобалось, але все рівно залишається багато питань, що й до чого. Тому дуже сподіваюся, що ви мені допоможете в коментарях та як профі поясните, що й до чого. Наступна серія вже записана, і там вас очікує дещо й дуже-дуже круте. Насправді я був в шоці. Тому пропоную як. Як тільки ви поставите тисячу лайків під цим відео, нове одразу вийде на каналі. Якщо сьогодні, ну то і сьогодні вийде нове відео. Всім дякую за перегляд.